А я хотів розпитати, а як ви там е, на, ці- на свадьби ходили готувати? То що ви там готували? Як це все було?
Складали меню. Та й готували, все готували.
А ви, а ви що готували? Ви ж там ж не.
Все, я кажу, е, ой, все, на, їж.
Все.
Все готовили. Салати, олів'є, там ще якісь салати робили дівчата. М, Холодець я варила, капусту тушила, рибу, ребра е, з чорнослівом тушили. Багато.
Ну, це ж, це ж раніше не так, як зараз було, що в кафе. Раніше ж вдома це все.
Вдома, да, готовили вдома. Це потім якось вийшло, що це в ка- в кафе на похорон. Зараз заказують, привозять, готове все.
Угу.
А, а тоді ж треба було <coughs> вдома <coughs> готовили, звозили, я кажу, і похорон, то звозили, скуплювалися. То все готовили, котлети, нам, ай Боже, отбивні, боже, там <clears throat> це ж цілий день, <clears throat> та й треба, щоб видавати блінчики. Багато. <clears throat> А це що?
Я думаю, ви колись мені казали, що, що там якось, е, може, і чи га, там ж на печі ви готували, щось таке було, що, що треба було держати огонь, щось таке розказували, роз, пі- піч розпалювати.
Ну да, в печі, а що ж, звісно.
Да?
<coughs> Піч, ро- <coughs> піч ро- палили і ставили все в піч, щоб було гаряче.
Щоб тепло було, да?
<coughs> Ну да, бо ну, гості ж будуть цілий день, то те виймається, а те засувається. <coughs> Після е, <coughs> робили шалаші вдома. Мамка виходила замуж, то ось шалаш був такий здоровий.
Да? Ага.
<coughs> О, а потім вже цей греческий зал пос- построїв голова, е, школа там була. <coughs> І він звідти звідти зробив віранди, то було теж добре.
Угу.
Там я теж там і обід готувала, І весіля то я там, мабуть, нема такої хати, щоб я не готовила.
<laughs> Нічого собі.
Да, да, я кажу, нема.
Да? А скільки десь це ви обходили це весілля?
А?
Скільки це на, на скількох весіллях ви готували десь?
Ну, треба, можна позаписувати. <clears throat> Пічоса була, в Надіжди цієї, що Тарас, була, це вже була. В Руслана Дукача була. А, Руслана Дукача була. Е, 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 там в вулиці Ніна жила, казали, Плисова Нізельська була, в вулиці там була, я кажу, була.
Угу, угу.
Тепер сюди, я кажу, сюди, ось до вулиці Дьомка женився Василь була. Я кажу, була. <clears throat> Була. Іван Маломерка, чи то Саша Маломерка женився, була. Була. Стасючки Сережа женився, була. Нича женився, була. Була.
А ви ось, е, у Ста- як Сергій Стасюк женився, то ви були тоді, да? Це ж я був тоді, в греческому залі ж були, готували.
Ну да, то ж ти був тут. Да.
Я не вже не- я щось не пам'ятаю, ну, я пам'ятаю, що було.
Чого ж ти не був? З Наташою ще хрещена казала, давайте разом.
Я б.
Вона дуже хотіла, щоб ти з Наташою зразу, і, зразу будемо весілля. Але я щось промовчала.
Та ні, це. Ага.
<clears throat> Стасючки була, в Ніни Гунихи була, була. В Светиної люди була, Саша Ігор женився, була. Я кажу, була, була. Дальше. У Марченкових тих Островських була, була. Кажу, була. Куди ще, я кажу, була в Катьки Грищучки була, в Люсі Горнючки була, я кажу, була в Райки теї Самойловички була, була.
Да. Дальше. Дальше вже нікого там вже.
А, а у, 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 цього, у, у Лемта теж були весілля, теж, по-моєму, були, да? Я пам'ятаю, колись... Ні?
Ні. Ні, я там. Ні, була.
Я ж пам'ятав, що вроді були.
Бу- Була, я кажу, була. Е,
А у кого то ви готували, що, що покрали ці, як його у нас тоді, ці покрали, мак покрали було.
кого?
Пам'ятаєте, як у нас мак колись покрали?
А, мак. Ну то <laughs> мак покрали, бо я положила під навісом е, снопики, як вхо...
Угу. Та ще стільки щось сім, щось...
Не знаю. Е, Вийшла врано, то немає, як я вийшла туди вулицю на межу, то, то ті снопики лежать, а маківок немає.
Да, да, да.
То, це, це, це.
Це ж якраз було, що ви в когось готували на свадьбі.
Я, це я не знаю.
Ви були на свадьбі, когось готували, і ми з дідом теж пішли ввечері щось туди, на якийсь другий день чи що.
Не знаю, я це, я якщо не знаю, то я не буду говорити.
Угу.
Я кажу, я не знаю. Я кажу, я, <clears throat> я кажу, то, ну.